Сьогодні будемо говорити про здоров'я. Я завжди говорю на своїх лекціях, що немає ціннішого, як своє здоров'я, тому що Бог нам дав прожити, по Біблії пишеться, 120 років в нашому тілі, в нашій душі. І ми будемо відповідати за те, як ми доглядували за своєю душею, за своїм тілом, в якому живе душа. І тому я сьогодні саме буду говорити про те, що робити так, щоб нас здоров'я зберігалося і ми жили довго, не хворіючи. Звичайно, треба очищати організм, потрібно приймати різні нутрицептики, нутрієнти, але також є дуже багато захистів для того, щоб ми могли оберігати себе від того впливу, який в нас зараз є в світі. Адже все змінилося. Якщо взяти 100 років назад і зараз, то це зовсім інші світи, тому що ми живемо під впливом радіомагнітних різних волн і не тільки волн. Ми користуємося нашими телефонами, які постійно нас облучає. І в нас і телевізори, роутери вдома в будинках стоять. І це все дуже гарно, кажу, погано, негативно впливає. І також треба від цього зберігати своє здоров'я, тому що воно руйнується і створюється дуже багато свободних радикалів. І я дуже поважаю і люблю компанію WHIEDA. 2 роки назад я її познайомилася з цією компанією. І можу сказати, що я її стала рекомендувати своїм клієнтам, яким роблю діагностики і бачу їх, які є вади в організмі. І так, розпочнемо. Я говорю завжди так, сміючись, у нас є дуже хороші штучки-дрючки, які можуть підтримати наше здоров'я, очистити і ходити в силі. І я хочу розпочати зараз про дуже цікавий такий предмет, як називаються стельки для наших стоп. Коли я роблю діагностику, я бачу, що в основному стопа нерівна. Взяти 80% людей стопи скривлені. А як це дізнатися? Ви можете взяти і подивитись на свої каблучки в своїх туфлях, куди вони стесані, вправо, вліво чи взад. Це говорить про те, що ваша хода, ваша ступня стоїть невірно. А від цього залежить ваше здоров'я, тому що все ваше тіло, воно стоїть на ступнях ваших. І вона повинна бути рівненька. Від цього залежить весь ваш позвоночник.
Позвоночник складається із сегментів, ви знаєте, сегменти, а між ними є хрящики. І якщо ці сегменти чуть-чуть десь здвинути направо, наліво, просто на, ну, одну частинку міліметра, і вже він зажимає нервові закінчення, які йдуть до ваших органів. І, відповідно, ваші органи недополучають тої енергії, які живлять і дають стопроцентно працювати вашим органам. І що ж робити? Я вже не кажу, що в нас дуже багато є так, скривлень, сколіоза, є в нас лордози, кіфози із віком, отак ми починаємо горбитися, так? І це також дає дуже великі вади для наших органів. Я шукала такий предмет, як порівняти стопи для людей. І я саме із цих стельок познайомилася із компанією WHIEDA. Я сама проекспериментувала на собі, тому що в мене також були свої вади, і позвоночник, боліла спина, і в мене дуже довго німіли руки. Ну, майже 40 років після родів моєї дочки я завжди мала таку ваду в здоров'ї. Я вже змирилася з цим, і так, як пишеться в Біблії, коли Павло, святий Павло спитав Господа: «Господи, а як же ж мені, забери мене це жало, яке у мене є», щось в тілі його дошкуляло. А Господь сказав: «Хватить тобі той благодаті, що я тобі дам». Отак і я подумала про себе. Хватить мені той благодаті, що мені дав Господь. І, напевно, це моє жало, яке я маю з ним жити. Я з ним жила 40 років. Але дякуючи отаким стелькам, у мене все вирівнялось, і зараз у мене руки не німіють. І так, що ж це такі за чудо-чудо стельки? Значить, по-перше, в них це нанотехнологія, в них сплав дуже цікавий, коли ви будете, вам кажеться, що воно якби таке тверде, але воно не тверде. Коли ви будете їх носити, вони під дією вашого тепла, вони розм'якчаються. Ось, вони зроблені, гарантія їх 50 років. Купили одні і все життя носите. Не треба вам більше ходити і постійно купляти нові. Є в нас отакий кантик, як із внутрішньої сторони, так і з зовнішньої сторони, які фіксують вашу ногу. Звичайно, коли людина одягає перший раз, воно може бути трошечки створювати дискомфорт. Може бути і стопа боліти, і незручності, може і спина боліти. Ну це звичайно, тому що ваша стопа рівняється, ваша спина вся рівняється. І треба трошечки потерпіти, трішечки потерпіть, тому що через 3-4 максимум неділю ви будете ходити, ваша спинка розрівняється і ви будете мати силу. А від чого саме будете мати силу, розказую далі. Ось подивіться, у вас ось тут на На цих стелечках є отакі пупиришки, можна сказати, так, виступи. Вони саме відповідають оцим точкам, які в нас є на нашій подошві нашої стопи. Тому що вони всі по розмірах, тобто вони будуть відповідати вашому розміру. І коли ви ходите, саме оці пупиришки, вони вас якби стимулюють ваші точечки хороші, і а точка кожна йде до ваших органів, і це 20 тисяч точок, вони стимулюються по вашому всьому організму. Що це дає? Це дає силу, це дає енергію і стимулюються ваші органи. Це перше. Це друге, бо перше 50 років гарантії. Друге, це стимулюється 20 точок вашого організму. Третє, фіксується ваша повністю стопа, і з часом вона повністю вирівняється. І ще саме дуже таке важливе, що в багатьох жінок є на пальці великому такі косточки виходять, да? Кісточки виходять. То коли ви будете ходити, ці кісточки будуть виходити, ну, якби рівнятися будуть пальці, ваша стопа, і вони будуть зменшуватися. Є дуже багато відгуків про це в нашому чаті, і в мене вживу у нас є в офісі директор наша Галина, в неї була така вада, і в неї вона пройшла. Звичайно, це вона десь 8 місяців носила, і потихеньку-потихеньку вони зменшилися. І це, звичайно, ми розуміємо, це ми можемо різні туфельки одягати, це наша красота і наше здоров'я. Потім, що ще важливо, взаді, ось тут взаді, є кругом такі магніти стоять. Для чого вони саме поставлені в ці стельки? Ось скажіть, хто з вас ходить босяком кожний день по 30 хвилин? І взагалі, хто ходить босяком? Да, звичайно, ми босоніж не ходимо. Тому що це, ну, це і не зараз так, такі дороги наші, що ми не можемо ходити. Це не колись 100 років назад чи 200 була трава і інші умови, і то в нас холод, мороз, і це незручно. Тому в нас нема заземлення. Тобто в нас є, по нашому організмі йдуть меридіани, і в нас повинно бути заземлення, як кажуть, космос, небо, а ще говорять інь-янь. І дійсно в нас є, ми стресуємо на протязі дня, ми хвилюємося, ми скукожуємося, так? Ми лякаємося, можливо. І ось ці, можна сказати, нервові скупчення, які в нас є, в нас є 7 таких скупчень нервових, енергія, вона погано проходить. І, як кажуть, Узли зав'язуються, вузелки такі зав'язуються. І ми знаємо прекрасно, що психосоматика, вона дуже впливає на наш стан здоров'я. І саме від того, що не проходить оця енергія інь-янь, космос, земля, ми стомлюємося. Ми, як ми кажуть, рано встав і вже стомився. Ми стомлюємося. То дякуючи ось цим магнітам, які в нас є, то іде заземлення. Інь-янь, земля, космос. І в нас є сила. Ми можемо ходити цілий день, працювати цілий день, і ми не будемо стомлюватися. І це дуже важливо, правда? Ми зараз це не будемо робити, але ми на таких великих презентаціях робимо такі експерименти. Ми викликаємо людей, вони скидають своє взуття, і я беру, вони роблять отак, пальчики крепко стиснюють, і я кажу: «Давайте противтесь, я буду їх розжимати, розкривати». І коли ми розкриваємо, вони легко розкриваються. І також руки вони піднімають так. Я кажу: «Давайте мені супротив робіть, я буду вас на вниз нажимати, а ви їх не давайте мені можливості». І, звичайно, я, прилягаючи силу, я все-таки перемагаю їх, і руки опускаються вниз. Але коли стають на ці стельки, десь минутки 3-5 постоять, іде заземлення, і в них появляється сила. І тоді я ці пальці з такою силою, в деяких людей я навіть не можу їх розжати. І я не можу ці руки опустити. Це дійсно правда. Так що, які в нас є вигоди, щоб все-таки купити і мати ось ці стельки? Це ваше здоров'я. По-перше, гарантія 50 років раз, нанотехнологія. Плюс є в нас точки, які стимулюють 20 тисяч органів, стопа вирівнюється, якщо в кого є кісточки, вони також вирівнюються, у нас сила появляється. У нас є ось такі звичайні, а ще в нас є такі нового типу стельки, де в них ще в сплав є добавлений сплав графен, тобто вони вилучають велику кількість аніонів. І ці стельки корисні для тих, якби рекомендуємо для тих людей, у кого є венозне розширення вен, тобто забирає запалення в них, у кого є колінне запалення, сустави в колінах, аж до малого таза іде зняття цього запалення. Так що я думаю, що на даний час оці стельки нам необхідні всі. Як ви думаєте, вони потрібні нам всім?
Да.
Так, потрібні. Купляйте, звертайтесь до своїх, хто вас запросив, і обов'язково треба мати таку річ. У мене дуже багато моїх знайомих вже купили такі стельки, і от нема ні одного негативного відгука. Всі дякують і рекомендують для інших людей.